А зараз момент для Кривбаса. Бундаш виконує подачу на дальню стійку. Передача вперед, непогане скидання від Боднара. І подача з лівого флангу. Момент для Кривбаса. Завдає удару Дрозд. Сильний постріл і відбиває голкіпер. Далі триває боротьба. Середа бере гру на себе, прострілює. Антон Дрозд низом завдає удару. Непоганий навіс. Є простір для розвитку атаки. Забігання Бундаша. Зубрій прибирає м'яч. Пасує. Є на ударі Олександр Середа. Ющенко вже тягне м'яч вперед. Пасує на правий фланг. Звідти прострільна передача. Зубрій пробиває. Зубрій прострілює. Ющенко прострілює. Відбирають м'яч криворіжці, але триває ця атака. Удар Бундаша і поперечка рятує Кривбас. Дрозд виконує навіс. Вибивають м'яч футболісти Кривбаса, і ось на цьому перший тайм завершується. Після першого тайму нуль нуль. Непогано прискорюється лівим флангом Боднар. Бутенко завдає удару і в каркас воріт. Простріл на ближню, є удар по воротах. Тепер вже повище навіс від Ющенка. Середа. І далі спроба пробити по воротах. Навіс зліва. Ломага виходить на цей м'яч. Воротар його підштовхує, і це пенальті. Ющенко проти Дударенка. Тягне воротар Кривбаса, це одинадцятиметровий. Відбиваються гості. І в контратаку помчали криворіжці. Ось зараз у них вдосталь простору. Передача, вихід на воротаря. Удар! Баглай рятує свою команду. Тепер уже порятунок геть інших воріт. Іде подача зліва. Дударенко грає кулаками. Ющенко одержав м'яч від Сметани. Ющенко подає.
Треба поборотися за м'яч. Підбирає його Огарков. Удар. Не влучає у ближній кут. Дрозд навішує, чи навіть прострілює на ближню стійку. Де м'яч? Не вдається. Забирають м'яч футболісти Кривбаса і проводять свою атаку. Центральною зоною йде рух до воріт. Небезпечно. Вихід на Баглая. Удар, але ні. Подача від Дрозда. Гарабажій виграє другий поверх. Кривбас в атаці. Простріл зліва від Матяша. Рефері дає фінальний свисток. нуль нуль. Зіграли в чемпіонаті України ю дев'ятнадцять Шахтар та Кривбас. Це був матч, в якому було все, окрім голів.